Вітаю, малята! Малята, подивіться, яка до нас руденька гостя сьогодні прийшла. Хто це? Так, це лисичка. Малята, де живе лисичка? Так, вона живе в лісі. Малята, у лисички трапилася така ситуація. Лисичка разом зі своїми лісовими друзями переплутала всі рукавички і не може їх тепер розібрати за парами. Давайте їй допоможемо. Малята, я буду брати зараз по одній рукавичці, ви будете називати, які геометричні фігури ви на ній бачите, а потім ми з вами разом пошукаємо таку саму рукавичку. Дивіться, рукавичок у мене на столі дуже-дуже багато. Так, я беру першу рукавичку, ось вона, рожевого кольору. Скажіть, будь ласка, який візерунок на рукавичці? Що ви бачите? Кружечок і ще що? Трикутничок. Дивіться, малята, я тримаю рукавичку і шукаю в себе на столі таку саму рукавичку рожеву з кружечком та трикутничком. Ось вона. Дивіться, ось першу пару рукавичок ми з вами склали. Дивіться, вони одинакові, рожевого кольору з кружечком та трикутничком. Так, складаємо рукавички. Ось, лисичка, першу пару ми допомогли тобі скласти. Беремо наступну рукавичку. Ану, дивіться. Ця рукавичка світло-зеленого кольору з якими фігурами? З овалом та трикутником. Шукаємо на столі таку саму рукавичку зеленого кольору з овалом та трикутником. Розглядаємо уважно. Ось вона. Дивіться, малята. Ось і друга пара рукавичок у нас склалася. Так, бачиш, лисичка, які в нас малята розумні. Ось, кладемо сюди. А тепер, малята, я беру жовту рукавичку. Дивіться, ось вона. Подивіться, будь ласка, який візерунок на ній? Трикутник та квадратик. Шукаємо на столі, де ж така сама рукавичка? Ось вона, жовтого кольору. Дивіться, малята, ці рукавички одинакові. Які візерунки на них? З трикутником угорі і з квадратиком внизу. Ось іще одна пара рукавичок. Бачиш, лисичка, як ми швидко з дітками та вправно думаємо, працюємо. А ось, малята, беремо наступну рукавичку. Якого вона кольору? Так, рожевого. Дивимося, що ми бачимо на рукавичці? Кружечок, а внизу квадратик. Шукаємо таку саму рукавичку. Ось вона, рожевого кольору, з кружечком та квадратиком. Складаємо пару.
Ось наші рукавички. Малята, а подивіться, а чия це така велика блакитна рукавичка? Чия вона? А пам'ятаєте казку "Рукавичка"? Хто загубив у казці рукавичку? Так, дідусь. Ось ця рукавичка без пари — це дідусева рукавичка. Коли він за нею повернеться, то друга рукавичка буде у нього на руці. Ось таку цікаву гру ми з лисичкою сьогодні вам запропонували. Шановні матусі, будь ласка, виріжте для своїх маляток рукавички, намалюйте фломастером або олівцем будь-які геометричні фігури і запропонуйте малятам знайти до тих рукавичок пару. А ще запропонуйте своїм діткам переглянути казку "Рукавичка". Дякую за увагу. До зустрічі!